А зараз переходимо до пані Людмили. І таке питання для вас. Чому термінові проміжні репарації так важливі для постраждалих? І ще про участь СЕМА Україна в розробці закону про репарації.
Ну, я хочу сказати, що СЕМА, в принципі, вже долучилася. Оцей наш захід, котрий ми нашим громадським об'єднанням зробили сьогодні, і є вже перший крок до того, щоб бути не просто постраждалими, котрі чогось очікують від держави, від міжнародного суспільства, від нашого українського суспільства. Це той крок, що ми разом з вами вже починаємо робити. І пані Христина, також вже ми з вами приймали участь в Женеві, були запрошені і над розробкою цього законопроєкту. І не просто ми з Іриною саме там приймали участь, але ми говорили дуже багато з нашими сестрами по громадській організації. Ми розуміємо, які потреби є, ми розуміємо, де прогалина, де не справляється держава, і розуміємо, що, як треба підсказати, що нам далі треба робити для цього. Стосовно необхідності, ну, так, звісно, вони необхідні. Вони необхідні, бо жінки, ми про це сьогодні дуже багато говорили, не завжди отримують ту термінову допомогу від держави. І на те є багато причин, і я розумію війна, я розумію, які потреби зараз у державі. Але ми також є постраждалими від цієї війни. Ми також поклали на цю війну своє здоров'я, годи, роки неволі, а деякі, про котрих ми дізнаємося, коли буде деокуповані Луганська, Донецька або Крим, Луганська, Донецька область або Крим, ми узнаємо, які жертви були принесені. І ми узнаємо ті імена жінок і чоловіків, котрі були закатовані. Я хочу сказати, що так, не всі потреби зараз наші ми можемо, держава може або міжнародне суспільство може задовольнити, якщо таке слово тут можливо примінити. Але я хочу сказати, ми на свободі. Ми страждаємо, так, іде війна, так, але ми з вами на свободі. І я дуже втішна тим, що під час обговорення цього законопроєкту ми згадували про тих, хто зараз на окупованих територіях, хто зараз в полоні. І я дуже хочу, щоб наші жінки, котрі там зараз, наші чоловіки, котрі також є постраждалими, і це страшна дійсність, щоб коли вони були повернені, у них було менше страждань ще й тут. Щоб ці термінову допомогу медичну, психологічну, соціальну, грошову, Право на визнання, право на справедливість, право на те, щоб були покарані ті, хто з нами це робив і хто продовжує це робити з нашими сестрами в неволі і в окупації. Термінові проміжні репарації, вони дуже важливі, але не менш важливе це саме право на справедливість. І наша організація «СЕМА Україна» робить багато для того, щоб підсказати правоохоронним органам, юристам, лікарям навіть, як треба робити, як треба співпрацювати, як зробити так, щоб наші права були, щоб наші права були виконані нами і тими, хто з нами працює, але при цьому нас не травмували. Ми сильні, ми пережили це, ми переживаємо зараз. Але треба розуміти, що серед нас є різні жінки. І я бачу інколи, коли приїжджають після допросів в СБУ або прокуратурі, в якому стані приїжджають наші жінки. Я більше скажу, що декілька днів тому мені телефонували слідчий і питав, а що вас катували там? І це настільки шокує, і думаєш, ну ми же про це вже скільки розмовляємо. Я є свідком тому, скільки ми про це розмовляємо, скільки проводиться навчань, тренінгів. То давайте, може, не просто це сприймати як якусь академічну науку, ці тренінги, а давайте щось пробуджувати в своїй душі, щоб то було співчуття, співзабота і співлюбов, щоб було те, про що ми сьогодні так багато розмовляли. Я дуже дякую всім, хто приєднався сьогодні до нашого обговорення, і я вважаю, що будуть наступні кроки, наступні зустрічі, і всі ці проблеми ми будемо обговорювати чесно, бо нам нема чого стидатися, нам нема чого боятися, і ми дуже сподіваємось на плідну наступну нашу співпрацю, ну і на перемогу, безумовно.